Всім привіт! Мене звати Влад, я U I U X дизайнер з досвідом понад сім років, працював в Projector і навіть викладав свій безкоштовний курс для тих, хто тільки хоче почати в дизайні. Це відео частина серії «Редизайн, який ніхто не просив». Час від часу я натрапляю в інтернеті на сайти, які, скажімо м'яко, викликають легке дизайнерське занепокоєння. Тексти скачуть, відступи дивні, копірайтинг незрозумілий. Тож я вирішив, а чому б просто не сісти і не переробити все так, щоб не боліло? Це не хейт і не критика заради критики, просто дизайн-терапія для мене і, можливо, для когось із вас. Якщо тобі цікаво, поїхали. Сьогодні ми спробуємо зробити краще ось цей сайт. Це сайт школи Wow English, ем, яка знаходиться в місті Кропивницький. У них є така ось головна сторінка. І, ну, скажімо так, тут є багато речей, <laughs> які б я хотів е, переробити, але е, через те, що я хочу зробити відео трошки коротшим, тому ми сьогодні сконцентруємося на цій секції. Як не дивно, але я буду працювати не у фігмі, не в якомусь графічному редакторі, а прямо тут у браузері в вкладці Inspect. Просто щоб це було більш наглядно. Ну і зміни, ще такий момент, боже, який довгий вступ. Зміни я хочу вносити мінімально, просто щоб показати, як невеличкі зміни можуть значно покращити взагалі кінцевий результат. І почнемо нарешті. Перше, на що б я хотів звернути увагу, це типографіка, а саме відсутність контрасту. По-перше, у нас заголовок найголовніший, він якогось синього кольору, який зливається з фоном, тобто він менш контрастний. Тут він трохи жирніший, ніж ось цей текст, але все одно по розміру він наче такий самий. У нас втрачається розуміння, що є головне, що є другорядне, куди нам оком стрибати спочатку і потім далі. Тому перше, що я зроблю, це зміню розміри цього тексту.
Ми зробили цей заголовок більш, ну, більше, цей текст зробили менше і вже стало значно краще. Тобто ми бачимо, існує контраст між текстом, ми бачимо, що головне, що другорядне. Наше око просто знає, який шлях йому обрати. Ми спочатку читаємо це, потім це і далі обираємо якийсь з варіантів. Наступний крок, який би я хотів зробити, це щось зробити з цими кнопками. Я бачу тут декілька проблем. По-перше, ось ця кнопка, вона якогось кольору незрозумілого. В тому плані, що вона, звичайно, контрастна і гарно читаема, але ми бачимо, що у нас є фірмові кольори, ось такий синій і помаранчевий, є ще чорний, але ось такого салатового в нас більше ніде не зустрічається. Тобто вона явно вибивається з основної кольорової гами, яка вже задана. Ну і наступна кнопка, не потрібно <laughs> робити текст на, на дві лінії в кнопці. Це, ну, якщо його потрібно, він має бути такий довгий, то він має бути не у кнопці, а в якомусь іншому текстовому блоці. Це теж нам потрібно виправити. Ну і взагалі більш традиційне положення кнопок — це у ряд, а не, а не у стовпчик, особливо якщо у нас є для цього місце. Тобто це не якийсь сайдбар, а просто банер головної сторінки. Давайте спробуємо це виправити. На що б хотів звернути увагу, це копірайтинг. Перше, це заголовок. Він, в принципі, нормальний. Англійська мова для дітей шкільного віку, все зрозуміло. Але якщо можна зробити коротше, то ну, завжди потрібно робити коротше. І більш просто. Англійська мова, це може бути просто англійська, тому що якщо ми чуємо англійська, то, скоріш все, це <laughs> мова. А, і для дітей шкільного віку, ну, це дуже прям складна конструкція. Фактично, цей, е, функція цього заголовку сказати, ось, е, що ми робимо, ми викладаємо англійську, і для кого? Для дітей, які вчаться в школі. Ось. Е, і це ми можемо замінити просто на одне слово.
Школярів. Наступний текст, з ним вже буде складніше, тому що його повністю потрібно поміняти. Тут його функція взагалі не зрозуміла, тому що він не, роз, не розказує нам взагалі ні про що. Ви обов'язково побачите результат. Ну, типу, добре, це повірю вам на слово. Але замість цього тексту можна зробити щось більш, вставити сюди щось більш корисніше. Наприклад, те, що буде нам якось пояснювати про ці е, екшени, або якось підсилювати, або взагалі якось узагальнювати все те, що е, тут було сказано. Я трошки покатував чат джі пі ті, і він мені видав три варіанти. Вони, в принципі, більш-менш нормальні, але мені подобається третій. Для батьків. Сучасна програма, досвідчені викладачі та турбота про кожну дитину. Чому мені подобається про батьків? Тому що фактично батьки вирішують, чи буде навчатися там дитина чи ні, і вони оплачують навчання. І останнє, що б я хотів зробити, це трошки звузити кордони тексту, щоб вся композиція була більш компактною. Ну ось, приблизно так. Давайте порівняємо. Це те, як було. І на цьому сайті є ще багато речей, які б я теж хочу покращити. Я спробую записати інші епізоди і розібрати ці проблеми. Якщо захочете, можете запропонувати свої сайти, які я можу розібрати. Ну і взагалі пишіть в коментарях свої думки. Па-па!